Доброго дня! Тема уроку «Електричний опір. Закон Ома». Ми вже знаємо, що таке сила струму та напруга. Чи пов'язані дані фізичні величини між собою? На сьогоднішньому уроці ми про це дізнаємось. Складемо електричне коло, споживачем у якому буде лампочка, а джерела струму будемо використовувати різні. Для вимірювання сили струму в провіднику використаємо амперметр, а напруги – вольтметр. Для початку під'єднаємо один акумулятор пальчикову батарейку на 1,5 вольта. Сила струму, ми бачимо, буде показувати 0,1 ампера. Далі збільшимо напругу у 3 рази. Тобто додамо додатково ще два гальванічні елементи або акумулятори на 1,5 вольта. Ми бачимо, що напруга в нас стала відповідати 4,5 вольта, а сила струму 0,3. Тобто в разі збільшення напруги в 3 рази сила струму зростає в стільки ж разів, тобто в 3. Далі спробуємо збільшити напругу у 6 разів. Тобто поставимо 6 акумуляторів, щоб напруга стала 9 вольт. Ми бачимо, що сила струму теж зросла в 6 разів і стала відповідати 0,6 ампера. А при збільшенні напруги у 8 разів, тобто до 12 вольт, сила струму теж, бачимо, зросте у 8 разів і стане відповідати значенню 0,8 ампера. Побудувавши графік, ми бачимо, що напруга від сили струму залежить пропорційно. Це дійсно так. Сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Цю залежність першим експериментально встановив німецький учений Георг Сімон Ом ще в 1826 році. З того часу минуло вже майже 200 років. Проведемо наступний дослід. В новому досліді напруга в нас буде незмінна. Перевіримо, як буде змінювати сила струму в колі, якщо будемо вмикати різні провідники, так звані резистори, тобто провідники з різними характеристиками. І ось, якщо ми замкнемо коло і побачимо, що сила струму відповідає при 4,5 вольтах 1,5 ампера, то при зміні провідника ми бачимо, що буде змінюватись і сила струму, а напруга лишатиметься незмінна. Бачимо, взявши інший резистор, у нас знову ж таки напруга не змінюється, а сила струму міняється.
Тобто сила струму в провіднику залежить не тільки від напруги на його кінцях, але й від властивостей самого провідника. Залежність сили струму від властивостей провідника пояснюється тим, що направленому руху вільних електронів у металевому провіднику протидіють їхні хаотичні зіткнення з іонами кристалічної решітки, що перебувають у стані теплового руху. Ця протидія призводить до зменшення швидкості направленого руху заряджених частинок, тобто до зменшення сили струму в колі. Тобто, якщо провідник має більший опір, значить під час руху заряджених частинок через цей провідник йому більше заважають атоми та молекули. Щоб охарактеризувати цю властивість, введена нова фізична величина – електричний опір. За означенням, електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Одиниця опору всі Ом, названа на честь Георга Сімона Ома, позначається великою літерою R. Її кратні частинні одиниці опору 1 міліом дорівнює 10 мінус третій степені Ом, 1 кілоом 10 в третій степені Ом, 1 мегаом 10 в шостій степені Ом. Зверніть увагу, що мілі пишеться з малої букви, а мега з великої. Сама одиниця Ом пишеться завжди з великої букви О. Уважно проаналізувавши обидва досліди, Георг Ом дійшов до закону, який зараз ми називаємо закон Ома для ділянки кола. Він формулюється так. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Можна ще додати і обернено пропорційна її опору. Тобто формула І дорівнює У на R, де І – це сила струму, У – напруга та R – опір. І ми графічно можемо зобразити залежність сили струму від напруги. І ми бачимо, що дійсно вона пропорційна. В старших класах ми будемо вивчати ще один різновид закону Ома вже для повного кола, але це вже згодом. Із закону Ома випливає, що R дорівнює відношенню U до I, тобто 1 Ом дорівнює 1 вольт на ампер. І з цього ми можемо охарактеризувати опір 1 Ом. 1 Ом – це опір такого провідника, в якому за напруги на кінцях 1 вольт, сила струму дорівнює 1 ампер. Розв'язування задач. Задача 1. На цоколі електричної лампи написано 3,5 вольта 0,28 ампера. Що це значить? Знайдіть опір спіралі лампи. Ну, ми вже можемо сказати, це означає, що дана лампочка працює на напрузі 3,5 вольта. При цьому струм буде через неї протікати 0,28 ампера. Лишилося розв'язати. Записуємо коротку умову. Дано.
Напруга рівна 3,5 вольта. Сила струму 0,28 ампера. Опір невідомий. Розв'язання. Ну, звичайно ж, розпочинаємо із закону Ома для ділянки кола. І дорівнює У на R. Звідси слідує, що R дорівнює відношенню U до І. Може підставляти значення, адже в нас є і напруга, і сила струму. Після обчислень ми побачимо, що опір лампочки, точніше нитки розжарення вольфрамової, 12,5 Ом. Задача розв'язана. Задача 2. Яку напругу треба створити на кінцях провідника опором 0,02 кОм, щоб у ньому виникла сила струму 500 мА? Записуємо коротку умову. Опір провідника 0,02 кОм. Приставка кіло означає 1000, через те кому переносимо через три знаки вправо. І в нас буде 20 Ом. Сила струму 500 мА. Мілі 1 тисячна. Тому тепер кому переносимо через три знаки вліво. Буде 0,5 ампера, тобто пів ампера. Знайти напругу, яку треба створити на кінцях провідника, щоб був саме такий струм, як сказано в задачі. Знову ж розпочинаємо із закону Ома для ділянки кола І дорівнює У на R. З нього слідує, що У дорівнює добутку сили струму на опір. Можна підставляти значення, адже в нас все є. 0,5 ампера помножити на 20 Ом. Це те саме, що 20 поділити на 2, на 1 другу помножити, буде 10 вольт. Ампер на Ом буде вольт. Напруга 10 вольт. Задача розв'язана.
Задача 3. У провіднику за 30 хвилин проходить електричний заряд 3,6 кілокулон. Визначте опір провідника, якщо напруга на ньому 12 вольт. Ця задача вже складніша. Записуємо коротку умову. Час 30 хвилин. В одній хвилині 60 секунд, тому треба 30 помножити на 60. 3 на 6 – 18 і пишемо 2 нулі. 1800 секунд. Заряд пройшов за цей час 3,6 кілокулона. Кіло означає 1000. Тобто кому переносимо через 3 знаки вправо. 3600 кулон. Напруга при цьому складала 12 вольт. Знайти опір даного провідника. Так як і в першій задачі, розпочинаємо з закону Ома для ділянки кола. І дорівнює U на R. З нього слідує, що R дорівнює відношенню U до I. Але в нас немає I. Хоча в нас є заряд і час, а отже ми можемо записати формулу сили струму. Ми знаємо, що I дорівнює Q до T. Переписуємо формулу опору, але замість I ставимо Q до T. Тепер ставимо дріб, обернувши його, все що в знаменнику, і в нас виходить U на T поділено на Q. Можемо підставляти значення. 1800 на 3 – 600 – це 1 друга, 12 на 2 – це буде 6. Кулон – це ампер на секунду. Секунди в нас скоротяться, отже в нас вийде вольт на ампер, а вольт на ампер у нас буде відповідати омом. Отже, в нас 6 Ом. Ми все вірно зробили, одиниці сходяться. Записуємо відповідь.
Опір провідника 6 Ом. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб перевірити себе, наскільки ви добре засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф 29, виконати вправи 29, 1, 3 та 5. Дякую за увагу. До зустрічі!